Вітаю. <clears throat> Буду бухтіти, буду бурчати, бо зло бере. Ну, заходиш ті всякі новинарні сайти, сторінки ОФБ. Там стільки коментаторів, такий срач. Ви стільки часу маєте на то, щоб обісрати політиків і так далі. Тільки ви забуваєте, щоб ви мали на то час. Були і є люди, які зараз то дають можливість тому всьому відбуватися, бо вони тримають фронт і тримали фронт. Я далі про своє, бо я зараз тим живу, я далі про петиції. Слухайте, знайдіть поміж тим срачом політичним, що ви там кого куди в дупу посилаєте, хвильку часу. Хвильку часу для того, щоб підписати петиції. Кожен з них герой. Чому інші родини того не роблять, чому вони не подаються на ті петиції, того я не знаю.